Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони живуть в наших серцях. Андрій Миколайович Костюченко народився 22 листопада 1983 року в затишному селі Михайлівка-Рубежівка, де кожен куточок дихав миром і спокоєм. Він ріс у чудовій родині, де з перших кроків вчився бути добрим і відповідальним. Андрій навчався у місцевій Михайлівсько-Рубежівській школі першого-третього ступенів. Однокласники згадують його як людину, яка завжди була готова допомогти і підтримати, а дружба з ним була справжнім подарунком. Після школи у 2003 році Андрій вступив до Київського професійного ліцею будівництва і комунального господарства, де здобув професію. Хоч він і не служив в армії, але завжди мав у серці любов до своєї країни та глибоке почуття обов'язку перед нею. У 2013-2014 році був учасником Революції Гідності Майдану Незалежності. У 2014 році, коли на сході України розпочалися бойові дії, Андрій не зміг залишатися осторонь. Він добровільно приєднався до 5-го окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». У той час, коли інші боялися за своє життя, Андрій сміливо пішов захищати свою батьківщину, знаючи, що може не повернутися. Він боровся не лише за свободу своєї землі, але й за майбутнє своїх дітей, за мирне небо для кожного з нас. Був в боях за Донецький аеропорт, був членом УНСО. Коли в 2022 році на нашу землю прийшла чорна навала окупантів, Андрій без вагань став на захист. Він долучився до сил спротиву Ірпінської громади, захищаючи рідні села Михайлівка, Рубежівка та Забуччя. Не зупиняючись на цьому, він вступив до лав Збройних сил України, розуміючи, що його місце там, де його найбільше потребують. 15 березня 2022 року стало трагічним днем не лише для родини Костюченків, але й для всієї країни. Під час оборони Києва в селі Гута Межигірська Андрій героїчно загинув, виконуючи свій обов'язок до останнього подиху. Він віддав своє життя за те, щоб інші могли жити у вільній Україні. Похований на кладовищі лісового масиву у місті Києві. Андрій залишився в серцях рідних, друзів і усіх, хто його знав, як приклад справжнього героя. Його відвага та самопожертва були відзначені державою. Він нагороджений орденом «Доброволець», медаллю за мужність третього ступеня та за оборону рідної держави посмертно. Рішенням Ірпінської міської ради йому було присвоєно почесне звання «Почесний громадянин міста Ірпінь» посмертно. Андрій Костюченко назавжди залишиться у пам'яті народу як захисник, який віддав своє життя за свободу і незалежність України. А його відвага, доброта і відданість будуть вічно жити у пам'яті всіх, хто знав цього сміливого воїна. Найкращі йдуть першими, вічна слава і шана героєві.